Алілуя! Веселись, церква! Повернись до свого сусіда і скажи: веселись, радій перед Господом! Алілуя тобі, Ісус! Алілуя! Веселись, Ізраїль, про спасіння своє, веселись, церква, про спасіння своє. Наш Господь благий до народу свого, Він є той, хто був, хто є і хто гряде. Веселись, Ізраїль, про спасіння своє, веселись, церква, про спасіння своє. Наш Господь благий до народу свого, Він є той, хто був, хто є і хто гряде. Він спас мене і оправдав кров'ю своєю на хресті. Всі разом в радості служити буду Богу в радості. Я прославлятиму, Він спас мене по милості своїй благості. Та мій Бог в радості служити буду Богу, служи йому своїм танцем, служи йому своїми оплесками. Алілуя! Алілуя, в радості, мій Бог! В радості! Богу подобається, коли ти славиш Його. Йому подобається, коли ти співаєш для Нього. Йому подобається, коли ти танцюєш перед Ним, як дитя. Алілуя! В радості служити буду Богу в радості. Я прославлятиму, Він спас мене по милості своїй благості. Та мій Бог! Алілуя! Алілуя тобі, Ісус! Ми прославляємо тебе, мій Бог! Ми восхваляємо Твоє ім'я! Ти достойний слави! Алілуя тобі, Ісус! В радості! Алілуя тобі, наш Цар! Слава тобі, Ісус! Слава тобі! Алілуя! Алілуя! Давайте всі разом! Веселись, Ізраїль! Ми церква! Веселись, Ізраїль, про спасіння своє! Веселись, церква, про спасіння своє! Наш Господь благий, Він добрий, Він люблячий, Алілуя, Ісус! Веселись, Ізраїль, про спасіння своє, веселись, церква, про спасіння своє, наш Господь благий до народу. Алілуя! Ми його народ! Алілуя! Він спас мене і оправдав кров'ю своєю на хресті. В радості, в радості, служити буду Богу в радості. Я прославлятиму, він спас мене по милості своїй благості. Танцюй перед ним. В радості, служити буду Богу в радості. Ми служимо Богу своїм танцем, своїми оплесками.
Якщо у вас є Біблія, ми відкриємо Марка, 5 розділ, і прочитаємо 22 і 24 вірш. Марка 5, 22, 24. І приходить один із старших синагоги на імення Яїр, і як побачив Ісуса, припадає до ніг йому. І дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоби видужала та жила». І пішов Ісус за ним. І ми пропустимо і прочитаємо з 35-го вірша. Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: «Дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя?» А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: «Не лякайся, тільки віруй». І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якові та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А увійшовши, сказав він до них: «Чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить». І вони насміхалися з нього. А він усіх випроводив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і увійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього: «Таліта кумі», що означає: «Дівчатко, кажу тобі, встань». І в ту ж мить підвелося, і ходило дівча, а років мало з 12. І всі зараз жахнулися з дива великого. Тема сьогоднішньої проповіді – атмосфера віри. Атмосфера віри. Атмосфера віри. Ісус Христос вчив людей істинам Царства Божого. І коли він це робив, його завжди оточував великий натовп. І ось коли цей натовп великий слухав уважно Ісуса Христа, до нього підійшов Яїр і попросив Ісуса, що він пішов в його дім і поклав свої руки на його дочку, тому що вона лежала і була дуже і дуже хворою. І коли Ісус сказав йому, що він піде, в цей момент до нього підійшли люди, які йшли за ним, і сказали: послухай, не турбуй учителя, твоя дочка уже померла. В цей момент Ісус повертається до Яїра і каже: послухай, не лякайся, тільки віруй. Для того, щоб Богу зробити чудо у твоєму житті, йому потрібна твоя віра. Скажи комусь біля себе, Богу потрібна твоя віра. Богу потрібна наша з вами віра, для того, щоб Він міг рухатися у нашому житті. Коли Яїр підійшов до Ісуса Христа, його оточував величезний натовп. І коли Ісус почав іти до Яїра, із величезного натовпу людей, який оточував його, він вибирає всього-навсього трьох людей і йде в дім Яїра. І коли він прийшов в дім Яїра, він зустрівся з дуже жорсткою реальністю. Практично уже всі готувалися до похорон. Ви знаєте, що в ізраїльтян, євреїв, в них є професійні такі, знаєте, голосільщики. Вони плачуть замість там мами, замість батька, замість рідних, для того, щоб справити враження на інших людей. І навіть в нас часом на похоронах люди шепчуться і кажуть: о, плакали, ні, не плакали, погано плакали, багато <laughs> плакали і так далі. О. І от коли Ісус прийшов, вони то, напевне, добре плакали, тому що коли Він сказав, що дівча спить, а не вмерло, вони просто почали сміятися. Ну от нічого, що ми вже гроші взяли за це, щоб тут поплакати, а ти кажеш, що воно <laughs> не вмерло. Що робить далі Ісус? Ісус виганяє всіх з кімнати, де лежало це дівча, яке вже померло, бере з собою до тих трьох, кого він привів, Якова, Івана, Петра, бере ще двох батьків, тобто маму і батька, і, зараз слухайте уважно, щільно закриває за собою двері. Кажіть мною, щільно.
Якщо там був замок, то я переконаний, що Ісус закрив би замок. Якщо там були би жалюзі, так як зараз у нас в сучасних домах, Ісус опустив би жалюзі. Чому? Тому що на дворі залишився величезний натовп, який хотів бачити, що буде творитися там. Зрозуміло, що ні в одного із цих людей не було навіть 1% віри в те, що ця дівчинка встане. Вони хотіли бачити своїми очима, як, на їхню думку, опозориться Ісус. Але Ісус зробив мудро. Він закрив двері, опустив <laughs> штори і сказав: ви там залишайтеся. Ісус практично цією дією показав, як практично нам з вами потрібно створювати атмосферу віри. Атмосферу, в якій Дух Святий реально може діяти, може зціляти будь-яку хворобу, може звільняти від будь-якої залежності, може вирішувати будь-яку складну ситуацію в нашому житті і навіть воскресати мертвих. Тобто Він показав, як нам потрібно створити таку атмосферу віри. Коли вони зайшли в цю кімнату, Ісус закрив двері, все те, що мішало чуду, все те, що мішало атмосфері віри, залишилося за зачиненими дверима. Все те, що способствувало вірі, атмосфері віри, було в кімнаті. Тобто Ісус поділив всю ту ситуацію на двоє. Все те, що мішало Ісусу створювати атмосферу віри, залишилося за дверима, а все те, що воно способствувало тому, щоб атмосфера віри, вона зростала, було разом з Ісусом Христом у кімнаті. Якщо не вдаватися в деталі, то практично ми можемо сказати так, що залишилося за дверима? За дверима залишилася реальність. За дверима залишилася реальність. Для того, щоб чудо прийшло в твоє життя, тобі треба потрудитися залишити реальність, яка тебе оточує, за дверима. Не дати їй можливості бути присутньою у твоєму житті. Тобто, Усі люди, погляди яких були направлені на ситуацію, на те, що дівчинка померла, залишилися за дверима. А всі ті, погляди яких були направлені на Христа, на Ісуса, вони були разом з Ісусом Христом у цій кімнаті. Звичайно, що люди, які лишилися на вулиці і які дивилися на реальність, які дивилися на дівчинку, яка лежала мертвою, теж хотіли бути присутні там, у цьому домі. Може, вони стукали у двері, може, вони заглядали у вікна, але Ісус однозначно відділив реальність від віри для того, щоб чудо сталося. Скажи амінь. Почуйте зараз. Реальність – ворог номер один для створення атмосфери віри. Ми повинні чітко розуміти, що віра не буде просто так зростати. І коли ми починаємо вже трудитися над вірою, коли ми починаємо створювати атмосферу віри, реальність буде старатися всіма методами зупинити нашу віру або зупинити зростання нашої із вами віри. Все, що ми з вами бачимо, все, що ми з вами відчуваємо, все, що нам говорять, це є реальність. І це правда. Ми бачимо, що ситуація погіршується в житті. Ми бачимо, ми відчуваємо, що нас болить і болить конкретно. Ми чуємо, що нам говорять люди із сторони, і вони говорять правду. Вони бачать це, і вони нам приходять і це говорять. Ось всі ці речі – це є реальність. Головна ціль реальності – посіяти сумнів у нашому із вами серці. Тобто реальність, вона приходить в наше життя з одною ціллю – посіяти у нашому серці сумнів. Тобто сказати нам, що те, в що ми віримо, те, що ми хочемо отримати, ну нереально, ну недосяжно, ну не вийде в нас, ну це не для нас, ну не треба старатися навіть, в тебе нічого не вийде. Оця реальність, вона починає визивати сумнів у нас із вами в тому, що в те, що ми віримо і хочемо отримати, ми зможемо бачити своїми речами.
Скажи своєму сусіду, почуй. До тієї пори, поки ми не зачинимо двері і не залишимо, почуйте, не зачинимо двері і не залишимо кричущу, лізущу нам в очі, стараючися достати нас, сверлящу наш розум реальність за дверима, Дух Святий не зможе ні одного чуда зробити у нашому із вами житті. У нас не буде достатньо віри, щоб отримати чудо. Для того, щоб чудо прийшло в життя, потрібна атмосфера віри. І ось реальність, вона завжди протилежна атмосфері віри. Вона завжди протилежна тому, що ми хочемо отримати. І ось для того, щоб нам з вами змогти підняти нашу віру, нам треба всіма методами постаратися закрити двері реальності у нашому із вами житті. Як ми зачиняємо двері перед тиском реальності? Як? Давайте зараз ми трошки поглянемо. Як потрібно зачиняти двері перед тиском реальності? Дивіться. Ісус прийняв рішення і, не дивлячись на величезний тиск, узяв з собою в кімнату тільки 5 людей. Послухайте, в нього було 12 близьких учнів. І я переконаний, що інші 9, вони були незадоволені. Вони казали: Ісус, ми що, гірші? Ми що, не можемо піти з тобою? Ми хочемо піти з тобою. У цієї дівчинки, у батьків були там тьоті, дяді, рідні були. І вони теж, напевне, хотіли зайти в цю кімнату для того, щоб побачити. Але Ісус прийняв чітке рішення. В цій кімнаті буде тільки віра. Кажи амінь. Ніяка реальність не зможе попасти у цю кімнату. Так же само і ми з вами. Ми повинні прийняти рішення, не дивлячись на жорстку реальність, яка дуже часто є у наших ситуаціях, я приймаю рішення дивитися тільки на Слово, опиратися тільки на Слово, проголошувати тільки Слово.
Другого не існує, почуйте. Ви повинні закрити двері. Якщо ви не закриєте, віра не буде зростати. Ми закриваємо двері прийняттям рішення. Я не буду стогнати, я не буду плакати, я не буду ісповідати неправильні речі, я не буду розказувати всім, яка складна ситуація, я не буду говорити всім, як мене болить. Я буду опиратися на написане слово. Я буду говорити написане слово. Я буду ісповідати написане слово. Я буду дивитися на написане слово наперекір реальності, яка мене давить. Чи буде це легко? Ні. Це буде дуже складно. Хочу тобі зразу сказати, це не буде легко. Якщо ти хочеш створити атмосферу віри, це не буде легко. Це буде складно. Це буде дуже складно. А деколи дуже, дуже і дуже складно. Але це можливо. Почуйте сьогодні. Це можливо. Іначе Бог не написав би ці речі у Біблії. Ми можемо, прийнявши рішення, закрити очі, закрити двері реальності, опираючись на написане Слово Боже, створити в своєму житті атмосферу віри, по якій буде діяти Бог. Це складно, це важко, дорогоцінні, але це єдиний шлях, як створити атмосферу віри для чуда у своєму житті. Не існує іншого. Якщо ти не готовий боротися, якщо ти не готовий закривати двері, якщо ти не готовий впиратися, ти не зможеш побачити чуда в своєму житті. Почуйте зараз. Чим щільніше ти закриєш двері для впливу реальності на твоє життя, тим швидше створиться атмосфера віри для чуда. Від нас залежить, чим сильніше ти закриєш ці двері, чим щільніше вони будуть закриті, щоб нічого із реальності не пролізло до тебе, тим швидше зросте атмосфера віри. Ми знаємо, послухайте, я не призиваю вас, знаєте, поступати як страус. Ми знаємо, що реальність є, але ми не дивимося на неї. Почуйте, ми знаємо. Тобто ми знаємо, що вона є. Ми знаємо, що нас болить, ми відчуваємо. Ми знаємо, що ситуація складна. Ми знаємо всі складності, які є на даний момент в нашому житті. Ми знаємо це. Але ми не дивимося на це, ми не говоримо про це, ми не роздумуємо про це, ми опираємося на Слово Боже. Скажи амінь. Ми дивимося на Слово і рішенням, як Ісус Христос, ігноруємо реальність.
Вона буде тобі лізти в розум. Вона буде підходити до тебе зі всіх сторін. Але в тебе є рішення. Я ігнорую цю реальність. Я дивлюся слово. Створення атмосфери віри надзвичайно складне, як я вже говорив, і важке завдання для нас із вами. І досягають мети тільки ті, хто готовий міцно тримати в своїх руках ручку дверей. Реальність буде виривати тобі цю ручку. Реальність буде ломом ті двері відривати, щоб влізти до тебе. Реальність буде розбивати тобі вікна, щоб туди влізти. Реальність буде розбирати тобі дах, щоб туди спуститися. Реальність буде все робити, щоб прийти туди, де ти створюєш атмосферу віри. Але, не звертаючи уваги на стук, на крик і незадоволення реальності, ти повинен триматися свого прийнятого рішення. Скажи амінь. Ми тримаємо міцно цю ручку дверей до тієї пори, поки не буде створена 100% атмосфера віри. І вже чудо стане реальністю. Ось тоді спокійно відкриваєш двері. Раз. І реальність раз приходить. А там вже інша реальність. Дівчинка жива. Знаєте, вони всі рвалися, стукали в вікна, рвали ту ручку. Коли Ісус підняв цю дівчинку, я переконаний, що він відкрив двері і сказав, ну заходьте. Опа! А реальність сталася, чудо сталося. Чудо сталося реальністю. Ви зі мною? Почуйте сьогодні. Це реально для кожного. Звичайно, якщо зараз сидиш в залі і думаєш, ну це не для мене. Це точно не для тебе. Але якщо ти віриш, що я говорю, і що ти віриш Слову Божому, це для тебе. Взагалі, послухай, коли ти приймеш рішення, так як я проповідую сьогодні, ти нічого не втратиш. Ти будь-коли можеш відкрити двері, і реальність прийде. Будь-коли, послухайте. Ну, вона завжди поряд. Вона завжди тягне цю ручку. Вона завжди хоче прийти у твоє життя. І ти будь-коли можеш сказати, ну ладно, заходь. І все. І будеш жити в реальності. Але попробуй. І тебе вийде. І ти отримаєш чудо.
Ти зі мною? Алілуя. І так, дорогоцінні, атмосфера віри потрібна нам, як ми говорили, всюди і завжди. Амінь. Всюди і завжди. І ми того разу поділили цю атмосферу якби на три таких сфери. Атмосфера віри для нашого особистого життя, атмосфера віри в сім'ї і атмосфера віри в церкві. Для того, щоб Бог міг діяти. І того разу, того служіння, ми з вами говорили про атмосферу віри в особистому житті. А сьогодні я хочу зупинитися на атмосфері віри у нашій з вами сім'ї. Атмосфера віри у нашій із вами сім'ї. Сім'я – це місце, де ми з вами проводимо дуже багато часу. Ну, в крайньому випадку, повинні проводити багато часу. Це нормально. Тобто сім'я – це місце, де ми з вами повинні проводити багато часу. І зрозуміло, що дуже багато складних ситуацій, де нам потрібно справжнє чудо, виникають саме у наших сім'ях. У нашій сім'ї по відношенню до дітей, по відношенню до відносин і інших ситуацій в житті, дуже часто нам в сім'ї потрібно чудо. Для того, щоб чудо відбулося, для того, щоб ситуація змінилася, нам потрібно в сім'ї створити атмосферу віри. Створити атмосферу віри. І так, як ми створюємо атмосферу віри у своїй сім'ї? Перше. Ми створюємо атмосферу віри в сім'ї своєю єдністю. Єдністю. Ми створюємо атмосферу віри. Матвія, 18 розділ, 19-20 вірш. Матвія 18, 19, 20. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодилися про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Зауважте, Біблія говорить, що там, де двоє в єдності, там, каже Бог, я серед них. Почуйте сьогодні. Якщо у вас є сім'я, Бог чітко сьогодні говорить до кожного із нас. Якщо ти хочеш, щоб я діяв в твоїй сім'ї, створи атмосферу єдності.
Атмосферу віри. А вона створюється через єдність. Якщо, каже Бог, я бачу, що двоє в єдності, вони погодилися про якусь річ, тоді я буду серед них. Тобто, дивіться, Бог надзвичайно високо оцінює єдність у сім'ї. Зрозуміло, зараз можете сказати, о, пастор, це так складно досягнути єдність у сім'ї. Послухайте, звичайно складно, але можливо. І Бог каже нам, Бог звертає на це нам свою увагу. Він каже, якщо я знайду, що двоє, тобто чоловік і дружина, погодилися про якусь річ і будуть мене просити, я буду серед них і дам, каже Бог, їм все те, що вони просять. Тобто Бог каже, я готовий по-особливому благословляти ті сім'ї, в яких є єдність. Почуй, за єдність треба боротися. За єдність треба боротися. І коли ти будеш мати єдність, тоді Бог по-особливому буде тебе благословати.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.